Республіканець Дональд Трамп, ймовірно, перемагає на виборах у США. Це буде вже другий його термін у Білому домі. І Трамп уже офіційно переміг у трьох ключових хитких штатах, які були необхідні для перемоги на виборах. Це Пенсильванія, Північна Кароліна та Джорджія. Видання The Hill уже повідомляє, що за попередніми даними у Трампа 286 голосів із 270 необхідних. Офіційно результати мають оголосити ще в Алясці, Вісконсині, Неваді, Аризоні та Мічигані, але Трамп там впевнено перемагає. Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа із вражаючою перемогою на виборах. У дописі в соцмережі X він нагадав про зустріч з американським політиком, що відбулася у вересні. Назвав цю зустріч Зеленський чудовою і додав, що на ній йшлося про стратегічне партнерство між Україною і США. Президент зауважив, що цінує прихильність Дональда Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах і впевнений, що саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Окрім Володимира Зеленського, Дональда Трампа вітають із ймовірною перемогою на виборах і лідери інших країн. Зокрема, одним із перших пост із привітанням у соцмережі опублікував президент Сальвадора Наїб Букеле. І також Трампа привітав президент Франції Еммануель Макрон, опублікував пост із текстом «Готові працювати разом, як ми це робили протягом 4 років, з вашими переконаннями і з моїми». Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу подякував Трампу за дружбу у привітальному пості. І також республіканці з ймовірною перемогою привітали і угорські друзі, міністр закордонних справ Петер Сіярто та Віктор Орбан. Стане наступним президентом США, адже він зміг заручитися підтримкою трьох штатів, які коливаються з великим числом виборників. Це Пенсильванія, у неї 19 голосів, Північна Кароліна і Джорджія, які мають по 16 голосів. Наразі офіційно республіканець отримав 267 голосів виборників. Підрахунок в Алясці і Вісконсині очікувано принесе йому 286 голосів, а для перемоги кандидату потрібно принаймні 270. У Небрасці, де голоси виборників розподіляються пропорційно, Трамп забрав 4 голоси, а Камала Гарріс – 1. Щодо Гарріс, то за неї традиційно проголосували штати, які підтримують демократів, у тому числі Каліфорнія та Нью-Йорк. У штатах, які коливаються, Гарріс так і не підтримали. У підсумку наразі у віце-президентки 224 голоси. Втім, підрахунок ще не завершений. Ситуація для Гарріс навряд чи це вже змінить. Джорджія стала першим штатом у цих виборах, результати голосування в якому відрізняються від попередніх виборів. Тоді там проголосували за Джо Байдена. Зараз розуміємо, що от не підтримали Гарріс. А от прогнози щодо Айови не справдились. Штат залишився республіканським.
Дональда Трампа на виборах розставить крапки над «і», але очевидно, що перші місяці політика Вашингтона буде обережною. Переконані політологи, козирем для України є рішучість Трампа і те, що він єдиний західний лідер, якого відверто не зневажає Путін за слабкість і м'якотілість. Але мінусом є його непередбачуваність, і ми не можемо бути впевнені, що ця рішучість буде на наших шальках терезів, стверджують політологи. Серед проукраїнських республіканців поширена думка, нібито Трамп насправді Україні допомагатиме, бо першим надсилав нам джавеліни і не дозволить Путіну принизити союзника США. Проте, з іншого боку, Трамп бізнесмен, і йому було б нерентабельно зупиняти в той чи інший спосіб залежність України від американських виробників озброєнь, які на українських постачаннях підіймають економічну активність в так званому іржавому поясі. Дональд Трамп упродовж своєї кар'єри не раз змінював політичні погляди і належність до партії, змінювалася у нього і думка щодо України. У 2016 році, наприклад, під час попередньої каденції, він відверто заявив, що Україна – одна з речей, яка його дратує. Трамп їздив до Москви, обмінювався подарунками з Путіним, на анексію Криму реагував саркастичними твітами. Це критикували американські експерти із зовнішньої політики, тож Трамп змінив думку щодо України та визнав, цитую, що люди з різних частин Європи повинні об'єднатися, аби допомогти Україні. Влітку 2016-го Трамп заявив, що Путін не зайде в Україну, хоча за уточненням журналістів він уже був там. З того часу резонансних заяв про Україну новообраний американський президент не озвучував, хоча його ляп з тим, що Путін не зайде в Україну, періодично використовувала у своїй контрагітації Гіларі Клінтон. Найближчим часом Дональд Трамп може зателефонувати Путіну, і це може статися навіть сьогодні, прогнозує видання CNBC. На думку старшого наукового співробітника Королівського інституту об'єднаних сил Тіма Віласі Вілсі, дзвінок кандидата у президенти диктатору становить небезпеку для України. А от обговорення мирних переговорів може початися у перші місяці 25-го року, твердить науковий співробітник. Віласі Вілсі вказує, що у такій угоді Україна навряд може розраховувати на повернення Криму та Донбасу, а також сумнівно, що отримає репарації. Також цілком ймовірно, що російські посадовці не постануть перед судом за воєнні злочини, а документ покладе хрест на майбутньому членстві України в НАТО. Нагадаю, раніше республіканець Дональд Трамп обіцяв, що якщо його переоберуть, він завершить війну за 24 години, просто подзвонивши до Путіна та до Зеленського. Неодноразово там Трамп підкреслював, що має хороші стосунки з кремлівським диктатором. Республіканець також різко висловлювався про президента Володимира Зеленського, звинувачував його у відмові йти на угоду з Росією, аби зупинити війну, називав його найбільшим торговцем у світі, бо він буцімто постійно приїжджає до США за грошима, критикував допомогу Україні від США і пропонував надавати її у кредит.
На одному із мітингів заявив, що Україна як такої взагалі вже не існує, бо вона абсолютно знищена внаслідок бойових дій.
Я дуже добре ладнаю з Путіним.
Say it very boldly, you could end this Ukrainian-Russian war in 24 hours.
Я б сказав йому: ви повинні домовитися. Я б сказав Зеленському: ви повинні домовитися.
So I know Zelensky very well because he was very honorable with a fake phone call, impeachment hoax number one.
Я б завершив війну за 24 години. Вона ніколи не повинна була статися. Сотні тисяч людей загинули, міста знищені.
He said, I made a phone call to him and I was very threatened. I wasn't at all. I was actually very nice.
Питаєте мене, чи я за Росію?
I was congratulating him on victory.
Я лише за те, щоб зупинити смерті.
But when they asked him, they said,
Водночас ці гучні заяви про закінчення війни можуть залишитися просто заявами, адже кремлівський диктатор Путін навряд чи сяде за стіл переговорів, заявляли аналітики CNN. Видання стверджує, що Москва не готова до мирних домовленостей і зміна політики США не змінить позицію Кремля, навіть якщо республіканець думає, що має важелі впливу на Кремль, це не буде швидким процесом. У разі перемоги Трампа на виборах президента США Європа не зможе військово допомагати Україні оборонятися від Росії, заявив про це прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він каже, що без США Європа не зможе самостійно нести тягар війни, в яку її нібито безвідповідально втягнули. І це питання мають також обговорити європейські лідери у Будапешті цього тижня, де зберуться вони на зустріч європейської політичної спільноти. Після перемоги Трампа є більше шансів, ніж будь-коли раніше, що майже через 1000 днів в Україні настане мир, написав угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто у своєму Фейсбуці і привітав Трампа із перемогою. Ще в липні він заявляв, що в разі успішного сценарію для республіканця шанс на мир, як він каже, в Україні може зрости. В інтерв'ю Reuters чиновник посилався на тодішню відсутність сильного зовнішнього впливу, який не може змусити Україну і Росію до переговорів. Так званий мирний план Трампа обговорювали і в Естонії. Лідер консервативної народної партії країни Мартін Хельме заявив, що це було б найкращим сценарієм для них та інших балтійських держав. Адже, на його думку, саме примус України до територіальних поступок Росії убезпечить країни Балтії від втягнення у війну. Зараз Україні потрібно покладатися на встановлені раніше контакти із командою Трампа. Про це в нашому ефірі заявив надзвичайний та повноважний посол Андрій Веселовський, який також додав, що у Трампа є люди, які допомогли йому перемогти на виборах. Втім, ми поки не бачили повної команди майбутнього президента і тих, хто формує його світогляд. Після представлення команди ситуація може прояснитися.
Давати якийсь точний прогноз, що зробить Трамп, як він поставиться до України, як він потелефонує Путіну. Насправді він йому не потелефонує, насправді це Путін йому буде телефонувати. А лідера поздоровляють з обранням, а не навпаки. І все це по воді вилами писане, і ми не повинні на цьому зациклюватися. Що ми повинні зараз зробити, це сподіватись на те, що ті передвиборні контакти, які встановлювали наші офіційні особи і наші громадяни, громадянське суспільство з оточенням Трампа, що вони зараз запрацюють.
Співробітники ФБР затримали чоловіка, який заявляв, що влаштує масову стрілянину у разі перемоги Дональда Трампа. Повідомляє про це телекомпанія ABC. Американець Айзек Сісел зі штату Мічиган погрожував, що влаштує розстріл консервативних християн. Після затримання він назвав республіканця Трампа загрозою, яку слід було усунути. Правоохоронці затримали Сісела в одному із готелів, але не знайшли при ньому зброї. Сам чоловік у соціальних мережах раніше написав, що сховав рушницю. Ну а команда Камали Гарріс готується до судів. Один із радників кампанії заявив, що на них чекає довгий період судового пекла, пише CNN про це. Штаб очікує хвилю судових позовів, які можуть розтягнутися від 4 до 6 тижнів через те, що результати можуть бути оскаржені з різних боків. При цьому демократичній партії, ймовірно, доведеться акумулювати додаткові ресурси для покриття значних судових витрат. Кампанія вже залучила адвокатів у різних штатах, які будуть оскаржувати результати, перевіряти підрахунки і аудити голосів. До Конгресу США також вперше обрали трансгендерну людину. Демократка Сара Макбрайд перемогла на виборах за місце від штату Делавер. Це важливе досягнення для трансгендерної спільноти в американській політиці. Про це пише New York Times. Сара Макбрайд активно підтримує законодавчі ініціативи щодо рівності, захисту прав трансгендерних людей та боротьби з дискримінацією. Я нагадую, що в нас відкриті месенджери 068 044